Ну, вона зараз прийде. Ні, вона йде. Але знаєш, як, як казав, а я забула, хто то, ти з депутатів Верховної Ради. Тепер, каже, якраз така а, нагода до людей звертався, що каже, сіпайте все, що хто може, бо кожен, так, бо кожен буде старатися, щоб щось зробити. Так, щоб до нього голосували, так. Ти що?
Змінюються.
Ні, та барабуля
І от знову люди під дощем прийшли і пікетують обласну раду, написали звернення до Хаптяна і написали звернення до Кайди, до Кайди, щоб створили комісію по, щодо заборони цього, підготовки цього птахокомплексу, і Хаптяну також.
завтра Та ми завтра та то.
Ну, приходять нам відповіді, звичайно, просто жахливі. Ну, люди не можуть з цим змиритися, і ми будемо стояти до кінця, поки ця дійсно не буде вирішена проблема.
А хтось до вас вийшов сьогодні?
Так, сьогодні спеціально прийшов до нас депутат, він голова комісії соціально-економічного розвитку Стаюра Володимир Іванович. І зараз повинні під'їхати ще з прокуратури, він перезвонив, принести нам вже відповідь з прокуратури.
М.